Вітаю вас всіх Христовою любов'ю, радий, що ми всі тут зібралися навчатися, просвіщатися, щоб ми жили краще, ліпше, тому що цей світ тягне нас на той бік, тягне до загибелі, а ми прийшли до Господа, щоб бути з Господом і стати кращими. І Господь закликає нас всіх, щоб ми так само були тими вісниками і у світі, щоб ми доносили Слово Боже до кожного, хто ще його не знає, хто ще не пізнав Господа. Так само і ця проповідь моя на цю тему, проповідуючи, не бійтеся. Я хочу зачитати нам святе Слово Євангелія від Святого Луки, 12 розділу, перший вірш. Євангелія від Святого Луки, 12 розділ, з першого віршика. Того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного, він почав промовляти <clears throat> перш до учнів своїх: «Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство». Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми знаємо, що Господь докоряв постійно фарисеям, законникам, ті, котрі мали в першу чергу бачити в нім того Спасителя, котрий прийшов на цю землю, вони ж його перші відкинули. Тому що я так думаю, що і він хотів зробити якісь зміни, робив якісь зміни. А для них це здавалося, що це набагато гірше буде. І ми знаємо, що навіть і тепер в ізраїльському народі бояться цього всього. Бояться про Христа говорити, бояться думати, що Він вже був. І це не визнають і по сьогоднішній день. І це дійсно велика боротьба йде по сьогоднішній день. І так само закликає <clears throat> Ісус, щоб ми науки фарисейської боялися, цієї розчини, тому що розчина це воно набухає. Якщо кинути маленьке там трошки дріжджя у ту закваску, то воно робить, ми знаємо, що велику ту закваску. Так само, якщо у церкву закинути щось світу, щось людське, то те, як в цій заквасці воно розлетиться. Якщо воно таке буде любе для нашого слуху, не буде чимось нас обмежувати, буде для нас легкістю, здається, але не на Божу славу, і ми будемо мати Ті наслідки, що ми будемо мати гріхи. І навіть не усвідомлюючи, що це гріх. І так само і тепер є багато, де можна цього наловитися. Ми знаємо, що тепер є телефони, є комп'ютери, телевізори, інтернет, де ми можемо багато-багато слухати десь і проповідів, всяких брошур є багато, повиходило. Багато що додали до Біблії. І як з цього всього вияснити, що для нас, а що не для нас збагачення. А це треба читати, багато читати. Я знаю, що це наша лінь людська, але я борюся з цим, і ви боріться з цим. Я борюся кожен день з цим, заставляю себе, встаючи зранку, і вже кажу до себе, що нічого не роби, а бери Біблію і почитай. Потім будеш робити, потім Господь тебе благословить, а в першу чергу це почитай Святе Письмо, щоб ти в нім пробував і роздумував, мав над чим роздумувати цілий день. Але ми знаємо, що скільки разів у мене є, що ці думки приходять зранку, але той ззаду кричить, що лиши це, це не горить. Це не горить. Це ще буде обід, ще буде вечір. Ти почитаєш ще потім. І я замічаю за собою, що десь коли так само ще за ці думки прийшли, але починаю бігати по хаті туди-сюди, я бачу, як воно мене вже відвлікає, що я вже забув, що я мав в першу чергу це почитати. І знову до того вертаюся. І це є постійна боротьба. Але треба з цим боротися, тому що якщо ми не будемо знати Святого Письма, то ми не зможемо дати відповідь тому, хто нас хоче звести. Говорив з одним, ну, як знає, це суть батюшка там. І як він каже, так само і в них велика проблема – це читання Святого Письма. Велика проблема, щоб люди це розуміли. Багато хто каже, мені вистачає того, що я був у церкві, кажуть, і мені того хватає. Я тим наситився, мені хватає. Але ми знаємо, що якщо ми будемо читати того Святого Письма, то ми не зможемо розвиватися. Це так само, як той буквар, як ми зупинилися на якійсь букві, або не пропустили ту букву, то ми потім вже не можемо скласти склад, тому що ми тої букви не знаємо. Так само і Святе Письмо, Хоче, щоб ми пробували кожен день в ньому, щоб ніхто нас не звів, бо ми бачимо, що як в світі люди більше бояться того, що скаже, що придумала людина, що надумала людина. Не перейди дорогу, якщо кіт перебіг, це там, це таке ще мило, та ще багато ще такого. То вони цього більше бояться, а Бога не бояться. Вони брошурно випускали так скільки, що можна заблукатися в них. І вони перший раз читають брошуру, а Святе Письмо не беруть в руки. Те, що має бути на першому місці, люди відкидають. Учаться від людей, людина від людини. Як можна вчитися людина від людини доброго, якщо це Богом натхненне Писання, воно може вчити нас доброго. Людина може помилятися, і люди помиляються, і я помиляюся, і ви всі помиляєтеся. Але ми всі вчимося від цього Святого Письма. Так само і Господь говорить, щоб ми не носили Слово Боже. Бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Тому все, що кажете ви потемки, при світлі почуєте. Що ж <clears throat> шептати на вухо, що шептали на вухо в коморах, на дахах проповідуване буде. Дійсно, ми згадаємо, як починалося християнство, скільки це було, дійсно ховалися, щоб їх не знайшли. Все було потемки, пошепки, але мовчалися. Згадаємо і Радянський Союз, коли били вікна, коли так само збиралися по домівках. І, як нам розказують старші, яка була віра, яке було натхнення, яке було порив бути на тім місці і любов. У нас тепер є воля. Ми можемо вільно говорити, доносити слово. Але чому згасає нас це все? <clears throat> Я багато молюся до Господа, щоб Господь, щоб мені не вгасило це то, що Він дав мені відразу. Бо ми знаємо, що з роками часом може вгашати. Але слава Богу, що Господь підтримує, дає сили і боротися з цим світом, боротися з всякими думками, які надходять. І Він зі мною, і Він з нами, і дає кожному з нас боротися з цим всім.
Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може чинити. Але вкажу вам, кого треба боятися. Бійтеся того, хто має владу, убивши, укинути в гієну. <coughs> Не бійтеся того, хто може просто нас убити тіло. Бо якщо ми будемо, зробиться нам за ім'я Ісуса, то блаженні, щасливими за це, що пострадаємо за нашого Господа. Але боятися нам то тих треба, хто нас зводить, хто підходить м'яко, ласково, хто припідносить нам ті слова ласкаві, приємні для нашого слуху і для нашого тіла, які дають нам пом'якшення, полегшення, щоб ми не стримали себе в чимось, щоб ми не застерігали себе від чогось поганого. Але каже, то нічого страшного, то немає нічого, то не страшне. Роби це не є <clears throat> щось грішне. От тих треба боятися. Чути, відчувати, як диявол підходить з кожного боку і з ним боротися. Бо ми знаємо, що він підступний. Він так до нас підходить, так підкидає нам всякі думки і розум, щоб ми <clears throat> схибили. Але треба відкидати, треба відчувати це, молитися, просити, щоб Господь беріг нас від цього. Господь так само каже, які ми цінні в нього. Чи ж не 5 горобців продають за 2 гроші, та проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосся вам на голові пораховано все. Не бійтеся, вартіші ви за багатьох горобців. Ми переживаємо і покладаємося постійно багато на себе. Ми покладаємося і думаємо, що ми своїми силами щось можемо робити. Але Господь дає нам сили. Господь нас береже. Господь показує, який Він сильний кожному з нас. Ми знаємо, що у нас є багато, бувають випробування. Є такі випробування, що нам падають руки, розум, і мені здається, що ми вже, Господь від нас відпав. Але Господь ніколи не покидає нас. Бо тому що Він своїх ніколи не залишить. Бо каже, ми наскільки вартіші ми, як Він переживає за тих горобців, котрі не жнуть, не сіють, лише літають, і дає їм і поживу, і захист, дає їм і так, щоб вони могли прожити своє життя.
достатку, а скільки ми вартіші. Невже Він за нас, Він для нас це все зробив, і невже Він нас залишить наодинці, щоб ми боролися з цим світом? Ніколи не залишить. Лише служімо йому вірою і правдою. <clears throat> Кажу ж вам, кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає і Син людський перед ангелами Божими. Хто ж мене відцурається перед людьми, того відцурається перед ангелами, того відцурається перед ангелами Божими. Не знаю, чи є хтось між нами, хто міг би сказати, що я невіруючий. Хто знає, хто може бути між нами, що якщо запитають себе і скажуть, ти що, з баптистів, там, чи ти з віруючих, чи ти з протестант. Багато чому можуть сказати, наприклад, на нас, чи ми опускаємо голову, чи ми гордо говоримо. Я Христове дитя, я Христос мій Спаситель, Христос мій захисник. Я радий, що я пізнав Його. Чи ми можемо це сказати, люблячи, показати, що ми дійсно визнаємо нашого Господа за Спасителя. Чи ми відвертаємо голову і думаємо, як відійти від цього. Бо багато є таких, що не знають, що казати. Тож молімося до Господа, щоб Господь кожного з нас підкріпляв, щоб ми показували, які ми сильні в Господі і сильні в Слові, щоб ми могли сказати тій людині, що з нами Господь зробив, бо нам треба і це розказувати. Кожного нас Господь спас і показав певний час, що Він може з нами зробити, з тими, котрі були падші, котрі були впали не лише у своїх очах, а у людських очах. А Він вирвав і показав, що Він може перетворити людину у то ліпше, у то краще. Він кожному дав з нас друге дихання. Ми живемо вже не тим, що світ, а тим, що Бог нам дає. І живемо кожен день з цим, і думаємо за це. І застерігає так само наш Господь, і кожному, хто скаже слово на людського сина, йому проститься, а хто зневажатиме Духа Святого, не проститься. Він навіть дозволив, та і таке навіть дозволив, що навіть, щоб є люди, котрі можуть наговорити на Сина Людського.
Бо є й такі, але одне застерігає, щоб ніхто нічого не говорив на Духа Святого, бо це йому не проститься. Не знаю, чи є такі люди, але я думаю, ці слова тут не даремно написані, тому що все, що тут написане, для науки нашої. І я думаю, що хто пізнав Господа, той так само і шанує Духа Святого. Тому що на цій землі працює Дух Святий тепер з нами. Наш Господь тепер на небесах, Дух Святий з кожному з нас і допомагає, підкріпляє, навчає, докоряє. Він той, хто найкращий вчитель і найкращий друг, і батько, і мати, і сестра. Він ніколи нас так само не підведе і ніколи не вчинить поганого чи злого. Він хоче, щоб нас довести до останнього нашого кінця життя у вірі, щоб не впасти в очах Господніх, щоб ми не прийшли перед Господнє лице, і Господь сказав: я не знаю вас, щоб такого не було. Він переживає за кожного з нас. І коли вас водитимуть до синагог, і до урядів, і до влад, не турбуйтеся, як або що відповідати, чи що говорити. Дух бо Святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. Дійсно, тяжко. Настануть тяжкі часи. Я зачитаю вам ще так само від Луки, з 21 розділу 14 віршик. Це той, що буде при кінці світу. Отож покладіть у серця свої наперед, не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй усі противники ваші. І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосся вам із голови не загине. Терпеливістю вашої душі свої здобудете. Які ще будуть випробування, яка от не дай Бог, щоб ми попали в ці випробування, бо це будуть дійсно дуже і дуже тяжкі випробування. Якщо тебе вже буде видавати навіть рідня, а буде таке саме гоніння, що за ім'я Ісус навіть пошепки не можна буде говорити. І видавати будуть тебе свої рідні навіть, а рідні знають, що ти віруючий. І треба мати велику терпеливість, треба буде мати всім, щоб зберегти свою душу.
Дякуємо Господу, що ми маємо цей ще прекрасний час. Ми маємо зараз цей час, де зараз у нас війна, але ми, слава Богу, не відчуваємо. Слава Богу, що Господь ще зберіг цей куточок землі, що ми можемо вільно приходити на зібрання. Нема гоніння, нема, не стоїть ніякий офіцер там і на виході забирають чи женуть десь, як колись за Слово Боже. Хвала і подяка, що ми можемо бути тут вільно і навчатися. Амінь.